Так, доброго дня. У нас тиждень назад проведена операція артродез першого плюснефалангового суглобу. Як ви себе почуваєте зараз?
Боюся щось сказати, але добре.
Чи болить у вас нога?
Нічого не болить, все комфортно, все добре.
А до того пишіть, як вона боліла. Сильно вас обмежувала чи ні?
Дуже обмежувала, два-три шага, і вона почала, зразу починає нити, боліти, дискомфорт, ну дуже такий дискомфорт, кошмар.
На сон впливало?
Ні, на сон, слава Богу, не впливало, а я не мог ходити. Тобто я був, треба було, ну, не то, що щось робити, а це було, ну, як на одній нозі.
Ясно. Зараз таких проблем немає.
Комфортно дуже себе маю, краще спів... самочувствие добре, боюся навіть зглазити. Як це українською?
Ходите, наврочити, ходите, ходите в взутті Барука, всі рекомендації виконуєте.
<laughs> Наворочити, да. Всі рекомендації, всі, все, що лікар сказав, все виконую і притримуюсь навіть дієти.
Все супер. Одужуйте.
Дякую вам дуже.